Все, день перший. Я іду снідати, а потім іду в служіння. Це наша зустріч для служіння. Зараз десь маємо йти у служіння. This is my new friend. Ah!
We love you, sending love.
Yeah. Hi, Sergey.
Hello, Sergey. Hello, Sergey.
Just go through into the congregation, please. Price. Yeah. Normally we just stand there because this place is more for the cars that they see us.
Тут вже брати приготували частування. О, прикрасили зал.
The territory, just a few information. You already received the program, so
Автобусом. Угу. Це наша група для служіння. Йдемо. О, це ві- This is a video? <laughs> Так, ми вже розподілилися. Запрошення дали. Танюша мені вже сказала, як мені говорити. <laughs> Das ist für Sie. І все. Коротко, ясно. Нас перевезли вже в хижину в лісу. З тої сторони жалко не видно зараз за полями, але там такі високі гори. І внизу озеро красиве. Щас поснімаємо. Всі тут гарно відпочивають.
Катя, познакомься.
Це хто така красива?
Это Дезире.
Вау, тут така красота. Сестрюльки що-то наливають. Щось їдять уже. Так гарненько все прикрасили. Квіточками. Вау, йдемо, пройдемте далі. М, тут щось що смажити будуть. Ой, гляньте, яка красива.
Подивіться, яка краса! Як нам гарно накрили столи. Вау! Яка краса! I don't know where I want to sit. Maybe I sit with you? Yeah. Всім видали ось такі подушечки, щоб нам було м'ягенько сидіти. Oh, I have a dish. Salad.
Yeah, well.
Wow. Сергій. Так, тут нам на пробу дали макарончики. Ну, я взяла чуть-чуть, бо я не голодна, я тільки що салат з'їла. І ще якусь штучку. Я не знаю, що це таке. Брат зараз буде готувати раклет.
<laughs>
О.
Look at, wow. I didn't know you were like the raclette king.
Raclette.
We all, we all are, we all are, we all are. No, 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 no. You see, here we go. I get this. <laughs> I can't take any credit for Any credit
We've got to, we've got to make you feel welcome in the
Mm.
You can go a bit closer, Mike.
Yep.
Now, is this a special type of cheese?
Yeah.
Yeah, you can serve, Mike.
Serve? Okay, who's next?
Oh.
Oh, very little.
Very little.
One slice. No, that's good. Yes, that's enough. Thank you.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome. Welcome.
Отака у нас вечериночка.
Ran you out.
Після ситного обіду маю кофійочок. Боже, я не знаю, ви підкорили моє серце. Кофійок і мороженое. Ну що може для мене бути лучше, ще й в жару таку?
А тут десерти з різних частей Швейцарії. О, і їх тут нам всі прям зробили. Так, Танюшечка. Ідемо робити фотографію. Все, йдемо всі пастися на травичку. Будемо зараз на, з дрона нас ту- в ту сторону, там де гори, але зараз не видно.
This is J W Broadcasting.
Look at your back if there are so, something uh, sticking.
Люди добрі, я думала, що я зараз роздам подарки і що я взагалі поїду з пустим чемоданом. Ну ні, я сьогодні торбу взяла, я і торбу назад принесла. Я, звісно, дуже вдячна всім, так приємно було, що всі мені дарили. Навіть подарили подушку мені, щоб я сиділа на конгресі м'ягенько. І це тільки перший день. Людоньки добрі. Це тільки перший день, понімаєте? А вже добра. А-ха-ха.